Леви, вітаю вас! Молодик 6 липня 2024 у вашому 12-му секторі гороскопа. Це така цікава енергія, яка позначиться максимально для вас всередині січня 2025 року. Крім того, звертаємо увагу, що в цей же день відбувається активізація жовтневого затемнення 2 числа у знаку зодіака Терези. Крім того, у першій половині липня, а саме 11 числа, ми маємо також проявленість затемнення ще весняного, що було у квітні 8 числа у знаку зодіака Овен. Тому така кармічна реалізація просто як на долоні на початку липня. Кого цікавить прогноз на липень, будь ласка, переходьте за посиланнями в описі, а також у підказці. Так ось, леви, бачимо по енергетиці вашого 12-го сектора гороскопа такі душевні і комфортні сімейні справи, які відбуваються зараз, можливо, тихо, можливо, неочевидно оточуючим, можливо, це ремонтні роботи, переїзд, новина про вагітність, наприклад, або ж про утворення родини, вирішення важливих питань, які зараз можуть бути максимально стабілізовані тригоном від Сатурна, який знаходиться у вашому восьмому секторі гороскопа. Це така чудова можливість отримати фінансову пропозицію, фінансові виплати, якусь певну виплату боргову, наприклад, або ж графік виплат на дітей, приміром, аліменти. Також це фінанси від партнера можуть бути, також це, приміром, таке підкріплення у вигляді графіка роботи чоловіка-дружини, його якихось певних статків, коли ви маєте можливість дійсно займатися вашими власними справами, які відповідають вашому душевному стану, які для вас комфортні, зрозумілі, все те, що ви хочете зробити самостійно, подалі від широкого загалу, а також важливі саме для вас починання, адже по таким енергіям це стосунки, які дійсно зараз закладаються як такі основи для того, щоб набирати оберти надалі. Крім того, це енергії такі емоційні, затишні, комфортні, коли ви саме проводячи багато часу наодинці, отримаєте максимальну збалансованість, максимальний емоційний відгук від вашого настрою, від тих досягнень, які ви маєте. Також багато роботи пов'язаної із завершенням якихось процесів, із здоланням залежностей, приміром, або із відновленням психологічного стану, приміром. Також це стабілізація душевного стану, це, можливо, нові якісь корисні звички, новий потяг до того, з чим ви ще не мали справу, що ви ще досліджуєте. Також багато поїздок в ті місця, які складають ваше минуле, щось таке, що вже було вами колись давно сформовано, наприклад, або де ви давно не бували, справи, якими ви не займалися, ви тепер отримуєте на це фінансування, приміром. Також чудова можливість вирішити питання юридичні, фінансові, пов'язані з наявністю опонентів, коли це якісь певні такі тяжби, які тепер у вигляді конкретної постанови, конкретного вже такого заключення, наприклад, або ж це медичного, приміром, дають вам можливість поїхати на лікування, реабілітацію, переїхати, завершити просто якісь процеси і не повертатися до них, а також розпочати проживання, наприклад, в якомусь новому місці, в новій країні, в еміграції, в новому просто будинку, наприклад, в новій квартирі. Також стосовно житла. Це питання пов'язані з відновленням житла, із ремонтними роботами, із виплатами по страховці. Можливо, це також виплати від інших людей, які ви отримуєте на закінчення ремонтних робіт вдома або на вирішення питань, пов'язаних із вашими домашніми, чи ж то паперові питання, чи питання переїзду, стану здоров'я, наприклад, ваших близьких, місця їх перебування, все те, що вже тривалий час, наприклад, накопичувалось, і тепер ви маєте якусь певну суму. Є та людина, яка вам посприяє, є певний графік виплат, є також якась упорядоченість, є дійсно результативність від докладених вами зусиль, те, що тепер така стабільність, можливість покладатися на партнера, наприклад, на чоловіка-дружину. Можливо, їх робота тепер принесла такий результат, що ви закінчуєте певну віху життя вашу і переїжджаєте кудись, або оформлюєте, врешті-решт, ваші стосунки, приміром. Або ж це народження діточок, також декрет дуже може бути. Крім цього, можливість погодити певні документи, коли ресурси вашого партнера надзвичайно сприяють зараз тому, щоб ви просто психологічно відчували себе в ресурсі, щоб все те, що відбувається, відгукувалось вам всередині сприятливо, стабільно, і настрій надзвичайно комфортний в плані того, що є та людина, на яку ви покладаєтеся, є певний документ, є також можливість зустрітися, наприклад, або ж ви так чи інакше маєте таку зав'язку, доступ до ресурсів вашого чоловіка-дружини, або ж ви, наприклад, перебуваєте вдома і допомагаєте працювати чоловіку-дружині, також на вас, наприклад, переоформлюють якийсь вид майна. Ви маєте якусь певну довіреність, або ви причетні до того, щоб отримати власності, вступити в право власності, розпоряджатися майном чоловіка, дружини. Або ж якщо це партнери по бізнесу, приміром, то ви маєте тепер якийсь графік виплат, або знаєте, яка ваша частка, і отримуєте у зв'язку з цим доходи. Крім того, леви, також у зв'язку із опонентами можливість відшкодування на вашу користь певних збитків. Крім цього, це така ініціатива, наприклад, якщо це якісь ситуації пов'язані із вступом у спадщину, або якщо це якісь процеси пов'язані із такою судовою тяжбою, то це дійсно можливість перейти на новий етап. Це вже конкретний якийсь певний документ, коли ви починаєте діяти якби на нових правах, коли це дійсно якась вже закріпленість остаточна, ви маєте можливість показати, пред'явити цей обліковий якийсь певний документ, приміром, і ви маєте із цього розуміння, в якому ви статусі знаходитесь, куди ви можете переміщатись, куди ви можете переїхати, скільки часу вам потрібно на завершення якихось процесів, або взагалі як це виглядає вочевидь. Крім цього, леви, також, якщо це клієнти, то ви можете розраховувати на їх виплати. Можливо, вам виплатять певну суму, яку заборгували, або ж це дійсно такий стабільний графік роботи вже із тими людьми, які зацікавлені у ваших послугах. Тобто ви проводите багато часу наодинці, на самоті, в якійсь певній такій умовній ізоляції, добровільній, коли ви просто працюєте онлайн, приміром, або навіть працюєте так, що у вас менше часу на виконання якихось певних зобов'язань стосовно ваших рідних, але в той же час ви від цього можете отримати якісь певні такі фінансові результати важливі. Тому, леви, дякую вам і нехай все у вас буде гаразд.